Шалом, друзі! Сьогодні ми дізнаємось, які приклади допомоги іншим надихають вас.
Мене надихають сестри з моєї групи. У нас є жіночка, яка переселенка і розбомблений дом, нема де жити. Наші дівчата настільки переймаються їй і опікуються їй, вони самі вже в такому возрасте почтенном, у них живут на пенсии, но они все равно и с огорода своего и приносят, і консервацію і передають, і речами діляться, і настільки відкрито до неї відносяться, от останнє можуть отдати. Так вони так це роблять, і це дуже і надихає.
Мене надихає допомога в побуті більш стареньким, чим я. От, я дуже часто приходжу до них, щось купую, щось роблю, щось приношу.
Знаєте, приклади інших — це коли ми самі щось робимо, коли ми допомагаємо іншим, служіння один одному. І цим ми допомагаємо друг другу.
Надихает всегда мой источник, и люди не знают его, Бога Отца, и надихает именно желание, чтобы люди познали, узнали его, вкусили, как он благ, и тоже приобщились к познанию Бога истины, правды, добра, любви.
Це дійсно велика радість допомагати іншим, віддавати і служити. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». До зустрічі!